Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ. На городі, в садочку, на квітнику десятого та одинадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, одинадцятого серпня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. І це четверта фаза. Ніяких посівів та посадку рослин не проводимо. Це час стихії повітря, тому поливи та підживлення не рекомендуються. Але сьогодні сприятливий час для зелених операцій на будь-яких рослинах саду, городу, квітнику. І сьогодні сприятливий день для заготівель смаколиків на зиму, для збирання врожаю цибулі, картоплі, інших овочів для тривалого зберігання. А завтра, дванадцятого серпня, спадаючий місяць буде вже знаходитися в знаці Рак. Це знак стихії води. А значить, сприятливий час для посіву насіння редиски та дайкону. Це ж четверта фаза, тільки коренеплодові овочі. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин. Але вже, вже, вже відніється новий місяць, молодик, тому, будь ласка, підживлення використовуйте сімдесят процентів від того, що рекомендується по інструкції. І не можна дванадцятого серпня проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Це знак стихії води. Можна дуже швидко свої рослини інфікувати, і вони будуть хворіти і можуть загинути. І продовжуємо захист рослин від шкідників та хвороб. дванадцятого серпня, вже завтра, несприятливий день для заготівель смаколиків на зиму, для збирання врожаю цибулі, картоплі, інших овочів для тривалого зберігання. Тому постарайтеся сьогодні, одинадцятого серпня, всі ці роботи завершити. Ось такий сьогодні у нас ранковий випуск. Бажаємо вам успішного дня, усіляких вам гараздів, миру та добра. І хай вам щастить у всіх ваших справах. До зустрічі вже сьогодні увечері. На все добре. Бувайте здорові!